Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації. Доброго дня, шановні українці, які нас дивляться. Сьогодні проводимо брифінг на надзвичайно актуальну тему. Ви знаєте, що зараз в розпалі відбувається виборча кампанія у 205-му мажоритарному виборчому окрузі в місті Чернігові, і її супроводжують величезна кількість порушень, величезна кількість фальсифікацій, які вже відбуваються ще навіть до самих дня виборів. І фактично весь той букет підкупу, використання тітушок, різних брудних методів очорнення своїх опонентів, він зараз використовується на 205-му окрузі. І, на жаль, попри те, що в Україні переміг Майдан, попри те, що влада декларує відповідність демократичним принципам, ми бачимо зовсім іншу картину. І якщо ми говоримо про те, що, власне, нас сьогодні тут всіх зібрало, ми хотіли надати відповідну інформацію, конкретні факти зловживань і порушень, які відбуваються зараз на виборах. І так само хотів би вам представити Андрія Міщенка, який є головою Чернігівської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», який є народним депутатом України сьомого скликання від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», який зараз є кандидатом від «Свободи» на 205-му виборчому окрузі. Я не буду зараз, звичайно, тут вести агітацію і говорити про якісь соціологічні опитування, але згідно даних, які є, він зараз є одним з лідерів виборчих перегонів, і саме тому, як кандидат, який фактично не належить до жодних олігархічних угруповань, ми бачимо таку шалену хвилю, яка зараз почалася саме проти нього і загалом виборчих порушень, які є на 205-му окрузі. Я хотів би тоді передати слово Андрію для того, щоб він назвав ті конкретні факти, які зараз є в Чернігові.
Доброго дня. На жаль, зараз відбувається те, що відбувалося в найгірших традиціях виборчих перегонів, які знала Україна. Тобто задіяний весь ресурс мас-медійний, задіяний ресурс підкупу, задіяний ресурс очорнювання кандидатів, тиск на членів виборчих комісій. Я вже не кажу про те, що йде повністю відкрито підкуп виборців, роздача дешевих продтоварів і таке інше. Те, що, в принципі, ми думали, що ми побороли ще в 2013-2014 році, коли ми перемогли на Майдані Гідності. Ось, наприклад, декілька фактів. Значить, не допустили членів ДВК від «Свободи» для того, щоб вони могли бути членами ДВК. Сьогодні ми подали в суд, але насправді суд затягує розгляд справи. Для чого це робиться? Це для того робиться, щоб коли відбудеться перше засідання ДВК, фактично суд вже не може винести і ухвалити будь-якого рішення, тому що це буде трактуватися як втручання суду у виборчі перегони. Інше. Було зареєстровано неймовірна кількість кандидатів. Ясна річ, це було зроблено не для того, щоб в Україні появилося конкурентне середовище, це було зроблено для того, щоб Тих два провладних кандидати, які зараз балотуються, вони їх зареєстрували для того, щоб контролювати самі ДВК і контролювати самі ОВК. Тобто, що відбувається зараз на цих виборах? На цих виборах не відбувається змаг ідей, не відбувається змаг програм, які може представляти кандидати. Зрештою, немає жодних дискусій між кандидатами. На цих виборах зараз відбувається змаг технологій для того, щоб сфальсифікувати вибори. Відповідно, ми вчора ухвалили законопроект про місцеві вибори. Здавалося б, Україна з полегшенням здихнула, що, можливо, на місцевих виборах відбудеться зміна діючих еліт, і, відповідно, люди можуть обрати собі, відповідно, нормальну місцеву владу. Натомість зараз на цих виборах проганяється технологія наступних місцевих виборів. Відповідно, задіються будь-які технології для того, щоб саме їх сфальсифікувати і привести до влади тих людей, які будуть вигідні чи президентові, чи там іншим олігархічним структурам. Я хочу сказати, що зараз я звертаюся до президента, я звертаюся до міністра МВС для того, щоб ці люди, які зараз відповідають за безпеку, зрештою президент – це є гарант Конституції, для того, щоб вони все зробили, щоб на цих виборах були зліквідовані ці технології, які ще використовував режим Януковича, проти якого ми вийшли в свій час на Майдан. От, відповідно, щоб міліція зараз не захищала ті точки підкупів, ті точки, де беруться паспортні дані виборців для того, щоб потім маніпулювати на виборчих кампаніях. Ну і зрештою, останній такий штрих, який найгірший, це те, що члени ДВК, ОВК сформовані з приїжджих людей, а голову ОВК очолює людина, яка завжди була помічена в найскандальніших виборах в округах. От, скажімо так, в 90-му році Михайло Пунько працював членом Київської міської територіальної комісії від СДПО. В 2004 році далі від СДПО. В 2010 році був голова територіального виборчого округу від кандидата президента Януковича. Після того в 2012 році від Союзу анархістів в 222 окрузі. В 213-му очолював скандальну комісію 194 в Черкасах. А вже на парламентських виборах 2014 року він встиг побувати головою двох ОВК, спочатку від Соціалістичної партії, потім від партії анархістів, тепер потім «Україна вперед» Наталії Королевської, ну і зараз його прислали з Києва для того від партії «Сила і честь». От, тобто фактично створюється все для того, щоб зліквідувати чесний вибір чернігівців. Натомість я можу сказати одне, що «Свобода» вміє зберігати результати виборів. «Свобода» зробить все для того, щоб були проведені чесні вибори, тому що кожний, хто зараз балотується в Чернігові, він декларує свою європейськість, натомість діє навіть не європейськими чи там українськими методами десятирічної давності, а просто діє феодальними методами, де українець є не вільний громадянин, який має право вільного вибору, а просто як товар, якого можна купити. Дякую за увагу.
Дякую за увагу, товариство. Якщо немає запитань,
Чи є запитання, шановні колеги? Якщо запитань немає, дуже дякуємо.
дякую за увагу.
Ми завершуємо брифінг.
Дякую за увагу.